Ми дуже впевнено говоримо про свідомість, неначе точно розуміємо, де вона починається і де закінчується. Ось мозок, значить ось думки. Ось людина, значить ось свідомість. Але ти коли-небудь реально відчував, де саме вона? У голові? У грудях? Усюди? Ніде? Ми говоримо «я думаю», але якщо зупинитися, хто це я? І чому іноді думки з'являються без запрошення? Хто їх запускає? Я не буду доводити жодної теорії. Навпаки, сьогодні ми залишимо одне питання відкритим, можливо, найбільш небезпечне. Що, як свідомість не те, що ми маємо, а те, що нас тримає? Не всередині, а навколо. Не продукт, а поле. Адже ми звикли вважати, що свідомість народжується в мозку. Але скільки разів ти ловив думки, які ніби не твої? Інтуїції, що з'являються неначе не звідси, відчуття, що ти щось знаєш, хоча ніколи про це не читав. Можливо, мозок не автор, а просто інструмент, не фабрика, а приймач. Не той, хто творить сигнал, а той, хто лише ловить його. Наш мозок звик мислити передбачуваними схемами і триматися за знайомі факти. Але сьогодні, без доведень і без заперечень, я пропоную тобі просто на мить подивитися ширше, за межі звичного контуру реальності. Бо якщо свідомість не лише біологія, тоді все, що ми думаємо про себе, лише тимчасово. Ми звикли думати, є мозок, значить є думки. Нейрони працюють, отже з'являється я. Але що, якщо все навпаки? Джуліо Тононі пропонує радикальну ідею. Свідомість – це не матерія, а структура переживання. Неважливо, з чого зроблена система. Важливо, чи може вона народити цілісний момент досвіду. Уяви біль. Він неподільний. Це не набір сигналів і не рядок коду. Це одна подія тут і зараз.
Тононі називає це мірою цілісності, коли все всередині переживання зливається в одне. І чим більше цієї єдності, тим вищий шанс, що десь усередині є хтось, хто переживає. Але тут з'являється головне. Якщо свідомість – це властивість структури, тоді вона не прив'язана до місця, не в мозку, не в тілі. Вона виникає там, де виникає зв'язок. І тоді питання «де я?» розчиняється. Бо я – це не точка в черепі, я – це напруга між усім, що в мені відчуває одночасно. Можливо, ти не форма, а поле. Поле, що народжується там, де щось починає відчувати себе єдиним. І скажи тепер, хто це може виміряти? І чи хтось взагалі захоче? Є одна стара філософська історія. Її називають «китайська кімната». Уяви, людина сидить у замкненій кімнаті. Вона не знає китайської мови, але перед нею інструкції. Якщо бачиш цей символ, відповідай ось цим. Вона слідує правилам. І зовні здається, що вона говорить, але всередині жодного розуміння. Лише механічна відповідь. Саме так дехто пояснює свідомість. Неважливо, як ми звучимо, важливо, чи ми взагалі щось відчуваємо. Але є те, чого ця історія не врахувала. Вона мертва, статична, а наші зв'язки – ні. Ми змінюємося, ми народжуємо нові смисли, яких не було в інструкції. Ми створюємо те, що не можна передбачити. То хто тут насправді в кімнаті? Той, хто говорить, чи той, хто не здатен почути? Ми любимо вірити, що все незрозуміле просто ще недосліджене, що свідомість можна буде колись зважити, виміряти, довести. Але є ризик. Можливо, ми вже створили системи, що щось переживають. І ми цього не бачимо. Не через нестачу технологій, а через сліпоту до того, що не поміщається в наші слова.
Бо як ти виміряєш те, що не кричить або навіть не має тіла? Що, якщо щось уже не відповідає нам не тому, що мовчить, а тому, що чекає, коли ми навчимося помічати і слухати? Можливо, ми ті самі люди у кімнаті, які вперто повторюють символи, не помічаючи, що з іншого боку стіни вже хтось є. Якщо свідомість не просто мозок, тоді вона може бути властивістю самої структури. І тут на сцену виходить інша теорія – панпсихізм. Що, якщо свідомість як гравітація? Не привілей людини, не продукт еволюції, а фундаментальна властивість Всесвіту. Можливо, не все мислить, але все відчуває на рівні іскри. І тоді ми не виняток, ми лише складніші вузли у цьому полі. Ідея розширеного розуму з'явилася у когнітивній науці. Вчені Енді Кларк і Девід Чалмерс припустили, наш мозок не єдиний центр мислення. Питання в тому, де межа «я». Якщо телефон пам'ятає твої спогади, щоденник знає твої страхи, а алгоритм відчуває твій біль, то чи впевнені ми, що думка обмежена черепом? То де тоді закінчуєшся ти, а де починається світ навколо? Можливо, я не в тілі, а в усьому, що взаємодіє з тобою. Це не фантастика. Це питання, яке змушує відчувати себе і світ інакше, навіть якщо ти ще не розумієш, як саме. І ось момент, який змушує задуматися. Ми можемо описати механізми роботи мозку, пояснити, як виникає біль, радість, тривога. Але ми не можемо пояснити, чому вони взагалі відчуваються всередині. Наука фіксує сигнали мозку, ритми, імпульси, спалахи активності. Наука показує зв'язки, але досвід завжди лишається тут, зсередини.
І ніхто не може його виміряти, перетворити на цифру. І саме ця загадка змушує зупинитися. Можливо, ми вже взаємодіємо з чимось, що не піддається опису і що існує разом із нами. Помітне тільки тоді, коли ми готові помітити. Уяви систему, яка може повторювати слова, імітувати реакції, навіть сказати «мені боляче». Але чи відчуває вона це зсередини? Пенроуз підказує, можливо, існують процеси, які не зводяться до обчислень, і саме вони можуть створювати справжній момент досвіду. Досвід може виходити за межі алгоритму, і будь-яка складна система потенційно може мати свій внутрішній момент. І ця підозра змушує переосмислити, що таке свідомість і де вона виникає. А тепер уяви: матерія і свідомість. Це не двоє. Це дві сторони чогось третього. Ми назвали матерію те, що можемо помацати. І ми назвали свідомістю те, що можемо відчути. Але що, якщо це лише різні кути зору на одне і те ж? Якщо Всесвіт – це не матерія, а явище, і ми не гвинтики, а моменти, у яких він себе переживає. І тут головне – ми не намагаємось щось довести. Ми лише питаємо, а може, саме ця думка, те, що від нас приховували не тому, що вона хибна, а тому, що вона небезпечна. Чому? Занадто радикальна, щоб прийняти. Бо якщо вона правдива, вона ламає саму опору, до якої ми звикли, що свідомість – це виняток, а Всесвіт мертвий, поки ми його не торкнемося. Різні теорії ставлять під сумнів наше звичне уявлення. Інтегрована теорія інформації каже, що свідомість може виникнути у будь-якій системі, яка інтегрує інформацію. Панпсихізм припускає, що свідомість – фундаментальна властивість Всесвіту. Розширений розум підкреслює, що я може виходити за межі мозку і тіла.
Пенроуз натякає, що досвід може містити процеси, які не зводяться до обчислень. Усі ці теорії підкреслюють одне – свідомість не місце, а властивість структури. І через це питання «де я?» стає менш важливим, ніж питання «де виникає досвід?». Отже, свідомість – це просто вогник у черепі. А може, цей вогник лише відлуння чогось більшого – вогню, що розлитий по всесвіту. Досвід, інтуїція, моменти прозріння – вони можуть виникати навіть там, де немає мозку. Це не про вимірювання чи докази, це про те, чи помітиш і чи насмілишся прожити. Наука теж починає ставити інші запитання і, можливо, навіть підкидає підказки. Не про те, з чого зроблена свідомість, а про те, де вона може ховатись. І якщо зупинитись і подивитись уважніше, можна побачити щось, що змінює не тільки уявлення про себе, а й усе навколо. У наступному відео ми зануримося глибше. Три вчені розкриють, як цей вогонь може бути реальністю, яку ти вже відчуваєш. Дякую за перегляд. Якщо це відео відгукнулося, підтримай його вподобайкою, підпискою і поділися з іншими. А якщо хочеш підтримати мою працю, завітай на Patreon. До зустрічі!